OmTV UA про головне.
Есть у них и другая артиллерия, да, есть и дроны, которые можно издалека запускать. Но
Атаки України по військовим об'єктам Росії будуть продовжуватись. Про це пише видання Washington Post із посиланням на керівника Головного управління розвідки Міноборони України генерала Буданова.
Нас в очередной раз обманули.
Мета українських ударів по території Росії – показати Путіну, що він не може захистити населення від війни всередині країни. Коли ви знаходитесь, скажімо, в Санкт-Петербурзі і бачите війну тільки по телевізору, ви будете завжди її підтримувати. Але люди починають нервувати та впадати в паніку, коли якийсь об'єкт атакують біля їхнього будинку, пояснив Буданов.
Дійсно, дронів стає більше і буде ставати більше. Зараз на це є дуже серйозний попит. Крім того, я хочу нагадати, що в нас на стадії створення сили безпілотних систем, і це все буде об'єднано, тобто вони будуть так само багато для себе закуповувати, їм буде постачання різних типів. І зараз збільшилося виробництво України дронів на 1000 кілометрів, очікується на 1,5 і на 1700. Тобто от зараз від 1000 до 1,5 буде 1,5 і більше. Ну от приблизно ось такі дальності збираються покрити наші сили. Тому будуть ставати тільки більше. Чим більше буде спроможностей і можливостей, тим більше буде ударів. Тим частіше вони будуть. Тому що це ціле мистецтво вражати об'єкти на такій відстані, проводити так звані діпстрайки вглиб території Росії, бо там не один дрон, не кілька летить, там летить багато дронів, у них є різні свої функції, щось відволікає ППО, щось там відволікає реби і так далі. Тобто багато елементів цього. І тому, звичайно, що такі удари вони потребують. Україна нарощує можливості і більше буде. Що стосується Татарстану, це дуже цікаво. Я от після того, як шахед по заводу з виробництва шахедів прилетіло, казав, що треба бити більше по Татарстану. Чому саме по Татарстану, по військових об'єктах там? Бо там голова Республіки Татарстан Мініханов заявив про те, що якщо Кремль, Москва не може захистити і гарантувати безпеку Татарстану, то, можливо, варто самим щось думати з цього приводу. Ось це дуже цікавий момент. Тобто ці удари, крім того, що вони наносяться по можливостям військово-промислового комплексу Росії, по ремонтним заводам, забезпечуючи роботу авіації нормально, вони ще й мають дуже правильну роль. Тобто ця точка, от Татарстан дав слабину в тому, що вони почали говорити про те, що може нам самим потрібно ППО своє. А це що означає? Це перші кроки до автономізації, а далі і до незалежності. Татарстан, я хочу нагадати, війшов під гарантії збереження автономії самоврядування, він війшов в склад Російської Федерації. З Татарстаном підписувався договір в свій час. Потім, звичайно, він був Путіним порушений, як багато подібних договорів. Але разом з тим, в принципі, у Татарстана є така пам'ять і історія. І тому в цьому сенсі це ще й важливий удар, і в цьому моменті дуже важливо виділити, що саме Татарстан.
Угу. Ну, мабуть, таки почули ваші рекомендації, то будемо сподіватися дійсно на те, що ми з вами започаткуємо таку рубрику «А що там у Татарстані?». Про мистецтво наносити удари дронами можемо далі продовжувати тему, оскільки знаємо, що долетіли також дрони в окупований Крим і потрапили саме на аеродром у Джанкої. За супутниковими знімками є 6 осередків вогнища там зафіксували. Я хочу, аби ви нам розповіли, у чому важливість, що там зберігали на цьому аеродромі, і, наскільки я знаю, у вас вже є своя інсайдерська інформація, що я наголошую, в чому важливість завжди підписатися на Олександра Мусієнка, бо там дійсно є і інсайдерська, і дуже оперативна інформація. То, власне, хотіла вас почути і розпитати з приводу атаки на аеродром у Джанкої.
Можу сказати, що на цьому аеродромі не було авіації, тобто там немає літаків, бо дуже близько Росія остерігається. Але цей аеродром зараз виконує функцію того, що він використовується для систем протиповітряної оборони ворога. І ці системи, які мають прикривати фактично вхід до Криму з північного боку. Тобто вони перекривають якраз північну частину півострова, перекривають частково лівобережжя окупованої Херсонщини, ну, на дальність, яку можуть досягти. Тобто прикривають ворота в Крим. Відповідно, по ним був нанесений удар, там і комплекси С-400 і С-300. Зараз надходять вже попередні дані про рівень знищення установок, їх щонайменше 3. Зафіксовано це системи, це пускові установки С-300 і С-400. Крім того, є влучання по радару, радіолокаційні станції, тобто осліплена зараз система і роботи ППО там. І детонація фіксувалась ракет С-300, С-400, які зберігались там для того, щоб в першу чергу обслуговувати системи ППО, і для того, аби далі С-300 ракети, які через залізничну станцію Джанкой вузол, потім транспортуються в окуповану Запорізьку область, ними обстрілюється Запоріжжя. Ну от, власне кажучи, саме тому і була мета цього удару – ослабити можливості ворога. Далі я про це ще скажу, але є вже так само інформація, що там могли бути і ракети «Циркон».
Тобто ці саме вундервафи, так звані, якими Росія обстрілювала, от, які не змогли обійти Петріот, не вдалося там, і тому це теж для них втрата. Вони є в невеликій кількості і отак під носом фактично своїх С-300 і С-400 пропустили удар. Тому я думаю, що це не всі новини. Десь найближчим часом будуть наступні новини про удар по військових об'єктах в Криму. Тобто розчищається дорога.
Але загалом...
Зараз розчищається дорога для більших можливостей і ударів. Можливо, F-16 на підході вже. Можливо, інші засоби.
Можливо.
Тобто йде така розчистка дороги глобальна для того, щоб і наші дрони, і наші ракети змогли залітати і ще більш ефективніше наносити ці удари.
Загалом, насправді, ця активність на території окупованого Криму, вона останні дні досить така потужна, бо ми знаємо, що 15 квітня був уражений командний пункт, де знаходилися високопоставлені російські офіцери. Що нам треба розуміти про цю атаку?
Бачите, про неї дуже мало інформації, і Росія взагалі нічого не видає, тому що вони понесли втрати, оскільки високопоставлені офіцери, які прибували, це якраз ті люди, які, зокрема, задіяні до розвідки і задіяні до, ну, фактично до технічної розвідки технічними засобами, яку можна проводити різними технічними засобами, які є в Криму, плюс дальнього радіусу виявлення і ближнього, тобто відповідальність за збір інформації і за налагодження комунікації і зв'язку безпосередньо на окупованому півострові між різними угрупуваннями. Тобто це такі координаційні штабісти, які мали відповідати за зв'язок, координацію підрозділів, виявлення, розвідку і так далі. Ну от Росія понесла втрати. Стало відомо нашим силам, що вони будуть проводити засідання, що у них буде проходити засідання цього координаційного штабу, і туди був нанесений удар, і доволі таки успішний.
От завдяки цим успіхам дедалі більше з'являється віра, і навіть ти вже чекаєш того, що нарешті на окупованому півострові буде знищений і Кримський міст. І насправді статті і заяви на рахунок цього з'являються дуже часто. І одна з останніх це була в таблоїді The Sun інформація про те, що Кримський міст буде знищений. Я знаю, що ви, коментуючи цю статтю, кажете, що нам для цього навіть не потрібний F-16, хоча в таблоїді саме так вказано, що для того, аби здійснити таку операцію. Поясніть нам свою думку, з допомогою чого Україна може здійснити знищення цієї непотрібної конструкції.
The Sun багато чого правильно написав, насправді, в принципі, вони багато чого відкрили, але єдине, в чому помилились The Sun, в тому, що вони дали прогноз, що це може статися всередині липня.
Мгм.
На самой Украине сегодня при этом праздник очередной, как им кажется, перемоги. Спикер Конгресса США Джонсон, который назвал себя политиком военного времени, похоже, созрел. И все же решил одобрить законопроект военной помощи Украине. Это тот самый законопроект, который выдвигался в марте и был поддержан главным республиканским русофобом Линдси Грэмом, а значит, и Дональдом Трампом. И который немногим отличается от сенатского, принятого в феврале. А потому этот законопроект сразу же поддержал и Байден, и все остальные демократы.